Минув майже місяць із того часу, як на ділянці проїзної частини від перехрестя з Вінницькою до перехрестя з Європейською перекрили рух і розпочали роботи з капітального ремонту каналізації і водопроводу. Нині пішли ще далі, хоч триває лише підготовчий етап. Розкопали не тільки від перехрестя до перехрестя, а й кілька метрів уздовж головної дороги. Роботи проводять, нагадаємо, фахівці ТОВ «Науково-виробнича фірма «Термоуніверсал». Замовником є Бердичівводоканал.
Вони завернули вліво і вправо, тому що по проєктній е, документації розроблено так, що потім, коли ми перейдемо перехрестя вулиці Європейської, і вдруг, як буде якийсь порив на ділянці зліва і справа, якщо буде порив, то щоб потім не розкопувати це все спочатку, то що ми зараз розкопуємо, то зробили вліво і вправо на відстані тридцять-п'ятдесят метрів від, е, відгалуження для того, щоб поміняти зразу ці ділянки, які можуть потім прорвати точно також, як прорвало тут на Шевченка.
І далі будете вниз по Шевченка, так?
Роблять перехрестя Шевченка Європейська, тут закінчується робота і переходяться вниз, будуть прокладувати далі трубу водяну і каналізаційну вниз по Шевченка, замінювати трубу.
Нині мають віднайти, зазначає директор міськводоканалу, усі водопровідні й каналізаційні труби.
І після цього водяна труба буде замінюватися з установкою нових колодязів. Як тільки закінчиться, закінчать перехрестя Європейської Шевченка, перейдуть туди вже вниз по вулиці.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.